Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. восьмого вересня двадцять третього року продовжую працювати на пасіці. Минуло три тижні і настав час повторного обробітку моїх бджілок від кліща вароа. В попередніх відео я розповідав і показував про те, якими препаратами я обробляю, в якій кількості. Хочу зауважити, що на своїх пасіках ви маєте використовувати ті препарати, яким довіряєте ви. В своїх відео я розповідаю лише про те, як роблю я, але остаточне рішення приймаєте тільки ви. Можливо, хтось відео попереднє не бачив. Нагадаю, що я обробляв препаратом під назвою Апіатраз на основі амітразу. Цього разу я препарат змінив і буду обробляти препаратом під назвою Апіфлум на основі флуметрину. Сподіваюсь, буде видно. Кожна смужка має три цілих шість десятих міліграма діючої речовини. Саме в такій послідовності я вже обробляю бджілок не перший рік. Ефект просто чудовий. Весною не доводиться повторно обробляти. Кліща справді немає. Цього разу деякі підписники виявили бажання, щоб я розповів про те, як готую бджілок саме в лежаку, так як дуже часто зауважили, що показую лише корпусні вулики. Отож зараз відкрию дану сім'ю і все про все вам поступово розповім. Отож відкриваю разом з вами сім'ю. Хочу одразу сказати, при попередньому огляді сім'ї я вже скорочував, але на той час ще було багато бджілок, які працювали на соняшнику. Зараз вони вже всі майже відійшли. І бджілок потрібно не тільки обробляти від кліща, а й поступово формувати гніздо в зиму.
Це бджілки карніка. Бджілка дуже спокійна, дає працювати. На цей час я вже ставлю теплу заставну. Покажу ближче. Звичайна рамочка. Всередину вставляв пінополістирол. Для того, щоб не гризли, обробляв воском. Минуло два роки. Не бачу таких суттєвих пошкоджень. Ще пару років точно пропрацює. Спочатку дістаю попередні смужки. Нагадую, минуло три тижні. В деяких сім'ях більше розгризли, в деяких взагалі витягували вже через льоток. У цієї сім'ї, як бачимо, смужки до половини ще залишились. Третя смужечка. Смужечки забираю, потім їх буду утилізовувати і починаю оглядати сім'ю, щоб визначити, яку вона на даний час має кількість бджілок, і правильно її скоротити. Крайня рамочка, рамочка медова. Зараз покажу. Рамочка має не менше чотирьох-чотирьох з половиною кілограма. З досвідом переважувати мені немає смислу. Я відчуваю це руками. Рамочка дуже хороша в зиму. Наступна рамочка також медова. Третя рамочка медова.
Четверта рамочка має також немалу кількість меду, але меншу, ніж попередні. Поки що цю рамочку я відставляю. Скоріше за все, на цій рамочці був розплід минулого разу. Ранковий час, бджілки вже трішки зжались, формують поступово клуб. Кількість їх у цій сім'ї достатньо непогана. Спрацювала ця сім'я в цьому році дуже й дуже добре. Ага, дійшли рамочка з розплодом. Уже невелика його кількість. Ця рамочка ще залишається. Хочу все-таки оглянути гніздо. Я розумію, що крайні рамочки з цього боку також будуть медові. В карніки є така особливість. Вона раніше за бакфаст збирається в зиму. Розплід ще є, але кількість його поступово зменшується. Оці рамочки, на яких є розплід, вони ще будуть забиратися, коли буде остаточна збірка гнізда. Так, ще є розплід. Температура була достатньо високою. Матки засівали. Є розплід. Знайшов маточку. Маточка минулого року із жовтою міточкою. Спробую показати. Сподіваюсь, видно.
Як я вже говорив, взагалі змінюю, намагаюсь змінювати матки щороку, але якщо матка показувала свою роботу дуже й дуже добре, то буває залишаю їх на два, а то й три роки і від них виводжу нове покоління маток. Так, маю ще таку рамочку. Рамочка, у якої також вийшов розплід. А ні, вийшов, та не увесь. Поки що залишаю її в гнізді. Лишається чотири рамочки, три крайні точно медові. На цій рамочці розплоду вже немає, і меду на ній, як бачите, недостатньо для зимівлі, тому таку рамочку я також відставляю. Сім'я достатньо сильна. Покажу вам ще одну рамочку медово-пергова. Поки що залишу її в гнізді. При остаточному збору потім буду вирішувати, що з нею робити. Можливо, заберу її до сховища. Зложую гніздо назад, все так, як і було. На дві рамочки поки що я скоротив цю сім'ю. Зараз порахуємо, скільки вона буде мати рамок у гнізді. Мабуть, навіть на три скоротимо. Ставлю повномедову.
Ця рамочка також має недостатню кількість меду для зимівлі. Отож, дана сім'я, зараз покажу, на даний час буде мати отаку кількість рамок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Пізніше розплід вийде, і з центру ще приблизно дві рамочки доведеться забрати і сформувати гніздо вже взиму. Що роблю із рамочками, які я вже відставив, зараз покажу. На дев'ять рамок встановлюю дві смужки. Препарат Апіфлум має менш різкий запах, тому бджілки не так активно будуть їх розгризати. Як я вже показував, дуже-дуже легко зігнули на ширину верхнього брусочка рамочки і поставили ближче до гнізда. Таким чином сім'я буде оброблена від кліща. Прикриваю гніздо і продовжуємо працювати. Тож переходимо до цих рамочок. Раніше я їх залишав усі на зиму. Але, маючи п'ять-десять сімей, то є можливим. А зараз, коли моя пасіка вже достатньо велика, кількість таких рамок буде забагато для весни, тому я їх струшую, відкриваю, і бджілки поступово перенесуть його до гнізда. Гніздо буде більш заповнене медом, його буде достатньо для зимівлі.
Не тільки для зимівлі, а й для весняного розвитку. Отож, струшую бджілок і показую. Обережно відкриваю і ставлю за заставну. Два-три дні вони повністю перенесуть цей мед до гнізда. Рамочки я потім заберу, поставлю до сховища і наступного року буду використовувати їх на медозборі. Чому саме так роблю? Будуть запитання, одразу відповім. Я працюю не на кількість меду, а на його якість. Дуже часто початківці роблять деяку таку невелику помилку, залишають мед до весни в рамках, потім його підставляють у великій кількості до гнізда, бджілки його не встигають споживати, зацвітає акація і мед із соняшника може потрапляти до свіжого меду, а цього робити не бажано, так як клієнти бувають вибагливі і хочуть мати лише ідеальний продукт. Для того, щоб відео не затягувати, я думаю, все зрозуміло. Зараз я з тими рамками, що там є, зроблю абсолютно те ж саме і сім'ю буду закривати. Кому відео сподобалось, підписуємось на канал, коментуємо. Якісь будуть запитання, обов'язково пишіть. Бажаю всім гарного настрою, мирного неба. Пока-пока.